Обрізаю ось Рембо. І що воно за фігня така? Чи в кого таке було? Не пойму. Ось є лозина. Думаю, та все, їй капзда. Ось бачимо зеленкувате, вона не визрівша, холодна. Іду далі доверху. Вона коричнева і визрівша. Визрівша до самого верху. Думаю, ну це ж може морозом давануло. Та ні. Ось як бачимо, срез хороший, живий. А що це за фігня така? Получається, посередині лозини. Вона не визрівша, ось зелена. Отам вона визрівша. І пішло далі, вона теж визрівша. Що це таке за фігня? Перший раз я таке бачу. Що це за аномальний рік такий? Фіг пойми, що йому робить. Ну, в кого таке було, ну поділіться досвідом. Коротше, мабуть, її вирізати треба, бо фіг його знає, що ну, це воно точно пропаде. А як воно тут пропаде, а там піде, ну, коротше, що попало.